Ви сьогодні на тренуванні грали в якусь таку особливу гру, там були переможці, вручалися нагороди. Можеш розказати, що там було?
Ну, це так звані ігри Книша, ми, ми, ми їх називаємо. Ну, веселі, веселі ігри, треба вик- виповнити декілька завдань, і хто перший це все виповнить, той і виграв.
Ну, там було три групи. Ти в якій був? Ти переміг чи все ж таки ти був равликом?
На жаль, я сьогодні програв все, що можна.
Ну, ми почнемо з наших равликів. Трохи більше равликів, трохи, трохи швидше він рухається. Ой. Футбольного м'яча для команди переможця. Поаплодуйте, будь ласка.
А що, будемо подавати? Ні, давай! Давай!
І, ну, і е, приз е, від е, спонсорів, да? Е, що є, найближчого ставка, який тут є, да?
Давай! Надо фото совместное с карасем обязательно.
У вас на цих іграх, як ви їх називаєте, на честь тренера були кілька вправ. От які вони саме були?
Ну, треба було з общою ногою попасти з центра ворота, закрутити м'яч з кутового, з кутового і ще декілька ігор не досить простих. Та всі ігри досить прості, <laughs> ну, можуть важче, треба носочком закинути маленьку таку розстояння між воротами. Так, це досить просто.
Данил Безкаравайний.
У вас за ось останній тиждень було багато переїздів, все ж таки. Як ви зараз відновлюєтесь? Як ти думаєш, чи встигне відновитись команда до другого матчу з Рухом?
Та ще є декілька днів. Е, Все є масаж, сауна, процедури кому треба. Тому, я думаю, команда буде досить в хорошому стані.
У вас немає такого відчуття, що це якийсь кубковий матч? В середу зіграли перший матч, нині матч відповідь.
Yes, you can say that, but uh, because of the intensity, mostly the physically, not very long time between each game, but the meaning of the game, of course, is different.
Можна так сказати, але лише через інтенсивність, здебільшого фізичну, бо між поєдинками не надто багато часу. Але сенс гри, звісно, інакший, ти мислиш інакше, адже чемпіонат тривалий і кожна гра має значення.
You think differently because the league is long and uh, every game counts.
Ми хочемо вигравати кожен поєдинок, але якщо брати суто за інтенсивністю, то так.
So minds, I think no, because we want to win every game, but uh, with intensity, yes.
А Рух вас взагалі чимось здивував?
I think no, because uh, we have good scouting team and uh, we prepare good.
Я думаю, що ні, бо ми добре підготувалися. Просто нам треба було краще виконати наш план на гру.
We had a plan. We just needed to execute it uh, better.
В цьому в матчі з Рухом ви використали нову формацію, тобто зіграли три п'ять два. Ну, наскільки вона є для вас комфортна?
For me personally, I feel that uh, we had a quick time to change the formation, so it did good.
Я вважаю, що ми швидко встигли перелаштуватися, тому ми добре впоралися. Мені особисто було комфортно, я звик грати зліва.
For me personally, it was it was uh,
Тож для мене це не є проблема, так що все добре.
it was comfortable. I was used to playing uh, left now.
Знову гра з Рухом, вона вже буде вдома. В Житомирі вона буде не менш легкою.
I think it will be again tough game because it is good team for me, so I felt very good team.
Я думаю, що це буде знову важка гра, тому що «Рух» дуже хороша команда, але на домашньому полі, з рідними вболівальниками, з їхньою підтримкою, я думаю, що ми переможемо.
But in home pitch with home fans, with their support, I think we will win.